Вітаю вас, любі мої підписники, на каналі Квітковий рай від Анни. І сьогодні я вам буду показувати результати свого експерименту. Нещодавно я замовила шість насінин цікавих сортів аденіумів, які називаються і відносяться до виду, які в народі там чи як, чи просто у любителів рослинок називають баранчиками. Заздалегідь я підготувала написи сортів, проключила насінинки, підготувала ґрунт з лоточком і почала садити. Є один нюанс в моєму експерименті. Я читала, що у аденіумів баранчиків дуже щільні насінинки, і тому їм треба допомагати проключитися. Тобто зараз вони у мене на екрані ваших телевізорів або телефонів, я їх виймаю з таких ватних дисків, які замочені були в корневіні, і саджаю. Коли будуть накльовуватися паростки, я буду допомагати зубочисткою зняти пілоточку та вже руками зняти плівочку. Цей лоточок невеликого об'єму. Він у мене десять на десять сантиметрів. Тому тут легко розмістити три рядочка різних сортів насінин. Я так і зробила. І для себе відразу сіяла і приклеювала на скотч напис сорту. Дуже зручно. На відміну від вас, я вже знаю результати свого експерименту. Тому я хочу вам дати пораду. Якщо ви хочете собі посадити таку квітку, як аденіуми, ніколи не замовляйте одного сорту всього одну насінинку. Тому що результати всходів дуже бувають різні. І хоча у мене майже стовідсоткова була всхожість, але втрати принесли мені розчарування. Тому що саме цього сорту у мене була всього одна насінина. Дуже прикро, але то факт і досвід на майбутнє. Ось я з вами вже майже завершила посадочку. Прикріплюю останній підпис сорту, роблю маніпуляції, вичавлюю корневин, накривати буду зараз кришечкою, підпишу дату посадки і буду чекати перших всходів. Дивимось далі, коментуємо та ставимо вподобайки.
Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу показати результати посіву аденіума баранчиків. Я замовляла, в мене було всього-навсього шість насінин, дві насінинки сорту Diamond Crown, три насінинки, ось вони, сорту Black Hawk і одну насінинку, ви бачите, що в цьому рядочку нічого немає, це аденіум Медуза. За ці сімнадцять, ну майже сімнадцять днів, що сталося? Були накриті, ці насінинки були накриті кришечкою спочатку, поставлені на батарею, і перші в мене прокинулися ці, оце оці два, скажімо так, стрижня, наче шпаги. Потім всі насінинки я пробуджувала та допомагала з'явитися на світ. Тобто я вже поставила на підвіконня, дивилася, як вони себе поводять. Вони дуже кволо відкривали свої пілоточки, тому за допомогою зубочисточки мені приходилося знімати плівочку, знімати пілоточку, плівочку захисну, заново садити, але я врятувала всходи. З медузою це було у мене наймаленьке, таке дуже маленьке насіннячко, яке просто згнило. Тому, по факту, я можу сказати, що у мене з шести сім'ян дев'яносто відсотків схожості. Коли я поставила на підвіконня, у мене оці два велетні, скажімо так, перестали тягнутися. Тут уже видно, як закручуються перші листочки. Бачите, які вони чудненькі? Вони дуже цікавенькі. Вони товстуни. Бачите, гарнюнічки які. У цього я щось другого листочка не бачу, ну, можливо, зубочисткою поламала.